Привіт, друзі! Сьогодні приготую французьке тістечко шу з заварного крему. Спочатку готую крем. Для цього п'ятдесят шість грам жовтків змішую з цукром шістдесят п'ять грам, додаю борошно дванадцять грам і крохмаль дванадцять грам. Усе добре перемішую. Тепер потрібно триста мілілітрів молока додати ванілін або ванільний цукор, поставити на плиту, додати сіль і довести до кипіння. Потім через сито додати тонкою струйкою у нашу основу жовткову. І все перемішати. Потім знову у сотейник і доводжу до кипіння. Коли основа завариться, їй потрібно охолонути. Накриваю плівкою. Тепер роблю кракелін. Для цього тридцять грам вершкового масла додаю тридцять сім грам цукру та тридцять сім грам борошна. Усе перемішую лопаткою, потім наношу на пергамент. Складаю такий конвертик прямокутний, потім вирівнюю. Товщина прямокутника приблизно два-три міліметра. І ставлю в морозилку, воно повинно застигнути. А тепер роблю заварне тісто. Розтоплюю вершкове масло сорок грам, додаю до нього шістдесят грам молока, сіль і доводжу до кипіння. Потім одразу додаю п'ятдесят грам борошна і все добре, дуже добре перемішую, десь хвилини дві, не більше. Тісто збереться в комок і коли воно трішки охолоне, додаю два яйця. Додаю їх поступово і добре все перемішую. Тісто ось таке повинно стати. Я його перекладаю в кондитерський мішок і буду зараз висаджувати на форму, яку змащую маслом. Робити так треба, як на відео.
Замерзлого кракеліну вирізаю кола потрібного діаметром і обережно викладаю їх на наші тістечка. Тепер буду випікати приблизно тридцять хвилин. Духову шафу треба розігріти до ста дев'яноста градусів Цельсія і випікати десять-п'ятнадцять хвилин. Потім знизити температуру до ста сімдесяти градусів Цельсія і випікати ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер роблю заварну основу. Масло тридцять грам збиваю міксером приблизно дві хвилини. Тепер беру вершки сто двадцять грам і взбиваю до плотних піків. Обережно лопаткою все перемішую. Такий крем виходить дуже смачним. Коли усе готове, я перекладаю крем у кондитерський мішок. Подивіться, які пустоти повинні бути внутрі у, у таких тістечок. Обережно проколюю дно тістечка і наповнюю його кремом. Бажано наповнювати кремом перед самою подачею, щоб тістечко не розм'якнуло. Подивіться, яка краса! Хрустка скоринка та багато-багато крему. Просто смакота. Сподіваюсь, у вас все вийде. Вам всім смачного!